Заблокував трамвайну колію, плати штраф і готуйся до суду. Київпастранс закуповує евакуатори і готує судові позови на автомобілістів, які паркуються на трамвайних коліях. У Києві час від часу неуважні автомобілісти залишають машини посеред дороги, інколи пасажири трамвая самотужки усувають перешкоду або ж чекають на власника автівки, щоб виказати йому все, що про нього думають. Доходить навіть до бійок. Останній такий випадок стався в столиці цими вихідними. Автомобіль протримав десяток трамваїв в середмісті майже 2 години.
Ми вимагаємо через суд повернення збитків.
Яка сума там фігурує?
В залежності від кількості вагонів, в залежності від часу, на який було затримано рух. Наша позовна заява складає около 6 тисяч гривень.